В общем, громовідвід. Отакий о, контурний. І сорок п'ять сантиметрів. І зараз ще тут прокопую так. І отак. І навкруги сорок п'ять сантиметрів, а таку має мати. Таку має мати. два десять. Отако два десять на два десять. По два метри, в общем, такий контур. В общем, такий громовідвід і заземлення. Е, от білий кабель то громовідвід, а чорний то заземлення. І дав соли, аби ліпше, як сіль розмочиться після дощу, аби ліпший контакт був з землею. Ось таке заземлення.